Миколайко, Миколай, ти до нас вже поспішай, подарунки діставай, діточок всіх пригощай. Песик Лесик прокидається, сніг кружляє, знов зима. Дзвоник тихо десь лунає, свято йде до нас, ура! Миколайко, Миколай, ти до нас вже поспішай, подарунки діставай, діточок всіх пригощай. Лесик вушками тремтить, щось під вікнами блистить. То від Миколая зірка так яскраво миготить. Миколайко, Миколай, ти до нас вже поспішай, подарунки діставай, діточок всіх пригощай. Святий Миколай спускається, сяйво падає з небес. Лесик лапкою вітається, каже, я ж хороший пес. Миколайко, Миколай, ти до нас вже поспішай, подарунки діставай, діточок всіх пригощай. Оленята вибігають, дзвінко дзвоники дзвенять, свято тихо наближається, час дарунки роздавать. Миколайко, Миколай, ти до нас вже поспішай, подарунки діставай, діточок всіх пригощай. Миколайчик у торбинці діткам всім несе гостинці, і якщо чемненький був, то й про тебе не забув. Миколайко, Миколай, ти до нас вже поспішай, подарунки діставай, діточок всіх пригощай. Миколайко, Миколай, ти до нас вже поспішай, подарунки діставай, діточок всіх пригощай.